Доброго дня. Я би хотіла також підняти тему вище навчання в університетах та коледжах Сполучених Штатів Америки для емігрантів з різних країн, в тому числі для України. Канал зроблений для українців, тому українці будуть користуватися цією інформацією. Якщо людина приїжджає з України, уже маючи, наприклад, закінчену магістратуру чи закінчений бакалаврат, так, вона спокійно зможе використати свій український диплом в американській системі. Це нелегка дорога, але вона варта того для того, щоб потім, після, вже маючи американської освіти, ця дитина зможе отримати достойну роботу в Сполучених Штатах Америки. На жаль, коли ви шукаєте роботу в Америці, особливо в державних структурах, вони запитують, чи в тебе є диплом з іншої країни, але ви програєте тим дітям, які мають вже дипломи американського зразка. Окей, перший ваш крок. Ви якщо приїхали в країну для того, щоб навчатися для in-state tuition в Сполучених Штатах Америки, ви повинні прожити в цьому штаті 6 місяців, рік. Тобто не менше, якщо ви менше проживаєте, у вас будуть як out of state tuition, тобто це буде в два рази дорожче. In-state – це, ну, ціна дешевше, ніж для міжнародних студентів і ніж для людей з інших штатів. Коли ви приїжджаєте, перший крок, щоб навчатися у вищому закладі Сполучених Штатів Америки, це ви повинні евалуювати свій диплом. Що таке евалуювати? Евалуювати – це підігнати ваш український диплом під американську систему. Тобто, наприклад, в моєму дипломі було 5-4. В Америці немає таких оцінок, є A, B, C, D або Pass, Fail. Тобто evaluation – це процес перероблення вашого диплому під американську систему. Тобто замість 4-5 має стояти AB, або замість зараховано має стояти Pass, наприклад. Цих евалюційних центрів дуже багато, і кожен коледж співпрацює з своїми якимись центрами. Тобто, якщо один коледж співпрацює там з ACE центром, а інший не співпрацює, це нормально. Тобто, що від вас вимагається? Визначитись, в який коледж ви йдете вчитися або університет, заходите на веб-сайт цього коледжу, знаходите параграф Admission International student, міжнародні студенти, ідете туди і просто все вичитуєте. Якщо ви, скажу так, всі коледжі мають різні вимоги. Є десь, де сходиться, але є де не сходиться. Тому, якщо в одному коледжі написано так, не обов'язково, що інший коледж, куди ви підете, написано те саме. І ще тут, якщо я говорю коледж, я маю на увазі також університет. А в Америці це подібні поняття. Ну, не то, що подібні, одне й те саме, скажімо так. Також в Америці є три рівня, я би не сказала вищої освіти, просто, давай скажемо, освіти після школи. Перший рівень – це associate degree, це технікум. Другий рівень – бакалавр, bachelor degree, і третій рівень – master degree. А тут в Америці не так, як в Україні, тобто закінчив школу і зразу от в Україні ти йдеш, і ти йдеш до рівня бакалавра. Ні, ти повинен пройти associate degree, це 2 роки, потім 2 роки bachelor degree. По суті, те саме, що й в Україні, але у тебе може associate degree бути в математиці, ти подумаєш, мені це не подобається. І ти вже береш bachelor degree, бакалавра, з іншої, наприклад, Bachelor of Art, ти йдеш political science, ти вибираєш якийсь політичний шлях собі. А вже магістратура може бути в зовсім в іншій сфері. Тому що тобі, наприклад, political science не сподобалось, ти йдеш в chemistry. Ну, для того, щоб піти в chemistry, в тебе має бути якась база. Наприклад, в тебе була associate degree в chemistry, наприклад. Мені подобається ця система американська, оскільки ти можеш випробувати багато якихось сфер діяльності і зрозуміти, що тобі подобається, на відміну від української. Ти коли в українській системі вже вступив в університет, ну, в тебе немає як вибору, а може, я перейду кудись в інше. Ні, ти маєш закінчити це. Потім, після evaluation, моя порада – шукати ці evaluation центри, де не вимагають відіслати ваш диплом з України, з вашого навчального закладу до Америки в цей еволюційний центр. Не шукайте таке, шукайте те, що написано факсом відправити або завірену копію. На жаль, в Україні війна, ви не можете це зробити. Ну, наприклад, хтось там з Харкова, але він не може запросити свій учбовий заклад зробити йому таке, правильно? Тому шукайте еволюційні центри, куди б ви могли відправити свої дипломи, ну, копію дипломів, завірених нотаріусом, тут в Америці. Це вам полегшить життя, плюс, а найголовніше, ваш диплом ніде не загубиться. В мій час, коли я це робила, двічі губився мій конверт. На щастя, Вони вимагали всього лиш копії. Ну, тобто, можете уявити, якби загубився сам диплом. Після того, як ви зробили evaluation вашого диплому, кожен коледж вимагає відіслати конверт з вашим, ну, копіями дипломів з вашого навчального закладу в Україні. Як, ну, зараз війна, немає. Просите когось в Україні, пишете адресу вашого коледжу чи університету і просто відсилаєте сюди в Америку. Все. Ну, я просто не бачу іншого виходу, тому що, наприклад, ті діти, які зараз приїхали 17-18 років, вони, ну, більшість з них захоче йти вчитися, отримувати американську освіту. Саме це є і вихід. Ви не можете там, Східна Україна, що на Маріуполь, наприклад, що вони можуть запросити? Вони нічого не можуть запросити. Просите когось з будь-якої точки України, просто вишлете ваш диплом в той заклад, куди ви вступаєте. Вони можуть навіть це не попросити, це проситься зазвичай для магістерського рівня. Для associate degree після школи ви просто заносите їм оригінал диплому, і це засвідчує те, що ось, будь ласка, я закінчив, що мій диплом є правдивий. Власне, і на цьому все. Тобто три кроки, що від вас вимагається, якщо ви хочете навчатися у вищому закладі Сполучених Штатів Америки. Визначитися з закладом і з програмою, яку ви хочете вивчати. Друге – евалюювати свій диплом. І третє – принести свій оригінал свого диплому в учбовий заклад. І вже на місці Admission Office, це як приймальна комісія по-нашому, вони вже вам говорять ваші подальші кроки. Зазвичай це все починається березень, квітень, травень. Кожен заклад має свої правила і свої часові рамки. Будь ласка, заходите на коледж і вичитуєте кожну сторіночку. Не лінуйтесь, тому що в читанні і в інформації заключається ваш успіх. Дуже дякую, що ви прослухали це відео. Успіхів вам! Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете отримувати подібного типу інформацію. До побачення!